Звичайна єврокнижка, яка в нас іде по 7900, але клієнтка замовила просто в мега крутому велюрі. Камера, напевно, може сильно не передає, який це насичений зелений колір. На камеру не видно. І також вона ще замовила з такими ось накладочками. Так що, як хоч хочете собі щось подібне, без питань телефонуйте, пишіть, організуємо. Розкладається він. Однією рукою виїжджає матрасна частина. Ось це наповнення, ніша для білизни. Спальне місце 140 на 190. Кому цікаво, телефонуйте. У нас на складі ще є ось сірий і коричневий. Зараз я поближче підійду, покажу. Дивіться, є такі стандартні тканинці у рогожці. Коричневий — це шоколад і темно-сірий. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте, також є у нас кур'єрська доставка. А по Україні можемо робити до завантаження попутним вантажем. Пишіть, телефонуйте, з радістю все відповім. Всім добра!